Повернення глядачів на арени та збільшення конкурентоздатності чемпіонату – такі головні підсумки першого сезону ПХЛ, на думку її очільників. Та тепер усі думки про сезон наступний. В планах розширення географії учасників. До 15 червня усі охочі мають подати заявку з фінансовими гарантіями. Також в перспективі створення дитячо-юнацьких спортивних шкіл при кожному клубі. Нині в ПХЛ кипить робота над новим регламентом. Дискусії вже розгорнулися над кількома пунктами.
Залишається відкритим питанням щодо кількості легіонерів у нашому чемпіонаті, у кількості легіонерів у кожній команді. Залишити норму, як була цього року, 7 легіонерів і плюс 10 тисяч за кожного наступного легіонера. 10 легіонерів чи зняти ліміт на легіонерів. На кожний матч хокейний клуб повинен заявляти двох молодих гравців, але вони не всі грали. Залишити два гравці, збільшити кількість молодих гравців обов'язково у заявки на кожний матч, чи взагалі відмовитись.